Дітки, послухайте цікаве оповідання, яке написав Василь Сухомлинський, а називається воно «Яблуко в осінньому саду». Тож сідайте гарненько і слухайте. Пізньої осені маленькі сестрички Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листя. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листочком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут опинилося? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона соромилася зізнатися в цьому. Ніна сказала: хай тобі буде яблуко, Оля. Яблуко переходило з рук в руки, дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами радісні і схвильовані. Дівчатка віддали яблуко мамі. У маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. А зараз цікаві запитання. У яку пору року гуляли сестри в саду? Як звали сестричок? Що побачили дівчатка на великій яблуні? Що хотілося кожній з дівчаток? Що прийшло на думку дівчатам зробити з яблуком? А ти ділишся з мамою і рідними отриманими дарунками?